Ну і що ж, друзі, розпочинається у нас матч на Олд Траффорд. Манчестер Юнайтед проти Баварії Мюнхен. Максим Коваль, Микита Корзун проти Руслана Рухи та Віталія Лоботряса. Ну і перший момент 1-0! Манчестер Юнайтед зеленим у нас грає Руха, синім грає Лаботряс. У Баварії жовтим жовтий Корзун, червоний Коваль. Ну вже 20-та хвилина, у Манчестера взагалі жодного удару по воротах не було. Потрібно зібратись геймерам. Ібра 1-1. Два удари по воротах і два голи одразу забивають і одна, і інша команда. Ось перехоплення м'яча Робен. Робен 1 в 1. Прекрасно зіграв Робен, обігрує двох і буде. Удар не дійшов. Фелаїні прекрасно відзахищався. Валенсія із м'ячем. Валенсія технічно на дальню стійку і рахунок 2-1. Забиває другий гол Манчестер Юнайтед. Максим Коваль говорить до Де Хеа візуально, що друг. Ібра. Ібра 3-1. Реакція Микити Корзуна і Максима Коваля. Ви бачите цю реакцію, вони не розуміють, як їхні захисники так легко дають прориватись Ібрагімовичу. Перший тайм 3-1. У нас попереду геймери. Мхітарян замість Еррери. Ось заміна у Манчестер Юнайтед. Знову розпочинається і другий тайм активніше від футболістів Динамо. І Коваль, і Корзун розуміють, що потрібно відігруватись. Ібрагімович, він уже зробив дубль. Ібрагімович передачу віддає на дальню стійку. 56-та хвилина гри. Манчестер Юнайтед попереду 3-1. Мац Хуммельс отримує жовту картку. Руні. Руні, дуже технічно Руні. Ну, вже просто красу. Красу хотіли зробити Руха із Лоботрясом. Прекрасний м'яч забивають футболісти Манчестер Юнайтед 4-1. І ще одна головна зірка. Ну, знову по-піжонськи хочуть Лаботряс та Руха забити у ворота Баварії. Але вони можуть собі це дозволити, тому що практично не залишається у нас вже часу до фінального свистка. Хоча є можливість зробити рахунок 4-2 і ні. Над воротами пробиває. Фінальний свисток 4-1. Манчестер Юнайтед перемагає. Руха та Лаботряс перемагають у Корзуна та Коваля.
Ну, видите, судья судил не очень. У нас момент был, он остановил матч, я считаю, это будем подавать апелляцию, наверное.
Віталій, скільки потрібно їм тренуватися, щоб вони могли бути в топі в чемпіонаті України, там в десяточку, наприклад, попасти?
Да я думаю, им это не нужно. <laughs> Зачем это?
І буде зараз матч-реванш, коли футболісти можуть вибрати собі будь-яку команду, яку вони захочуть. HyperX Dynamo Battle, на вас очікує другий дуже цікавий поєдинок. Ну що, друзі, збірна легенд проти збірної Індії. І Зіко 1-0, браво! Браво забиває у нас легендарний бразилець. Індія в шоці. Футболісти «Динамо» кажуть, потрібно ще один забити і почувати себе дуже впевнено. Фактично крапку вже в зустрічі могли поставити. Зверніть увагу! Атака, гольова атака може бути в Індії. Мазіла! Мазіла хто? Руха? Ти? Пенальті. Віталій, повтор можна, тому що є от сумніви. Коліном. Все-таки в'їхав. Чистий пенальті. І Руді Фьоллер. Біля м'яча проти Сінха. У-хо-хо-хо! Як же ж невдало пробиває Руді Фьоллер. Інтрига залишається. 15 хвилин залишається до фінального свистка. І, можливо, ще більше футболістів в атаку відправлять геймери. Фінальний свисток. 1-0. Футболісти перемагають. Браво, браво! Максим Коваль, Микита Корзун.
Ну, что тут скрывать, ребята очень хорошо играют, и действительно, <laughs> даже такой команде, но было тяжеловато, потому что я понимал, что у них один момент, и они его забьют. <laughs> Надо было не давать им.
Играли хорошо мы. Я чувствовал себя спокойно <laughs> в обороне. Я считаю, сейчас мы играли на равных.
Футболісти, які також на контрактах в кіберкоманді «Динамо», повинні вигравати аматорів.
Ну да, был момент, я не забил, так что можно поражение на меня списать.
Підписуйтесь, ставте лайки, для нас це дуже важливо, тому що це ми робимо для вас. Також наші партнери «Динамо», за підтримки «Динамо» футбольного клубу і «Кібердинамо» ми провели цей поєдинок, сьогоднішню трансляцію, ну і компанії HyperX.